Щось робити, негайно структури, не розуміють ці політики. Потрібно об'єднуватись, потрібно якісь структури створити. Та заспокойся, ну, що ти? Я не дослідити до першого терміну. Я цього не бачу, я ніяк не, не розумію. І під час Майдану я висмикую його там, бо на честь всіх наших митців, щоб ви розуміли, це наше середовище. Музиканти, літератори, без будь-яких контрольовано. І ідея федералізації, яка була у Путіна, і русифікації, вона тепер впроваджуватиметься українськими владними руками за допомогою цієї схеми, включно з ел ен ер де ен ер. Нагадаю, що насправді закон вже прийнятий про спеціальний статус, де, зокрема, і легалізується закон про е, Колесніченка-Ківалова, так званий ка ка, проти якого ми виступали свого часу. Він там є. Тепер він через цей закон буде і через перехідні положення легалізований. От вам підступний план, який впровадив не Янукович, не Янукович, а наша влада, яку ми привели з вами. От тому старі політв'язні, які готові не купуватися за мандат, а за ідею йшли в тюрми і виступають дуже рішуче, дуже жорстко проти цих схем. Чи можна їх зупинити? Потрібно. Чи а, хочемо ми зупинити, ну, ті, хто розуміється, так. Що робиться для того, щоб ми не могли це зробити? А дуже все, ну, не скажу просто, а дуже все розумно. Бо якщо попередня влада була тупа і бандитська відверта, то ця розумна і шахрайська. І це шахрайство проявляється не лише в економічній сфері, де корупція вже в деяких сферах, ну, перевершила навіть часи Януковича. А вона проявляється і в правовій сфері, для того, щоб владу не можна було міняти ніколи на виборах, щоб вона була вічною. Про це мріяв Янукович, про це мріє і Порошенко. Що для цього потрібно зробити? Потрібно зробити кілька речей. По-перше, зробити людей бідними. Бідна людина не спроможна думати про демократію, про духовність. Бідна людина думає про дах над головою, про їжу, про здоров'я і про мінімальну освіту для дітей. Все. І вибори в Чернігові показали. Боротьба грошей з великими грішми. Олігархічного одного угруповання Порошенка у вигляді Березенка і іншого олігархічного угруповання Коломойського у вигляді Корбана. Ви хоч щось чули про конкуренцію ідей, програм в Чернігові? Все, що ми читали, чули, це конкуренція а, в підкупі, в засіванні гречкою, хто привезе більше спортсменів-бандитів, хто більше роздасть, роздасть конвертів з грішми, все. І громадянське суспільство таке омріяне на Майдані, Альтернативні політичні партії не спромоглися стати третьою силою в змаганні між грішми і великими грішми. І люди, які будуть ще біднішими, будуть ставати в чергу за гречку. Я дуже сильно критикував так звану коаліційну угоду і домігся, що були внесені деякі зміни, бо там, наприклад, в коаліційній угоді в першому її варіанті на сорок чимось сторінок не було жодного слова про Крим. Я це критикував, і вони це внесли. Але я так само критикував економічну частину. І вони так і не наважились внести чітко те, що я вимагав. Що я вимагав? Щоб у уряду була постановка питання, завдання збільшення зарплати пенсії. Тобто збільшення добробуту населення. Такого завдання навіть в коаліційну угоду не вставили. Вони дуже завуальовано в преамбулі написали, ну, в разі умов, можливо, там покраще. Завдання не поставили. Для чого це робиться? А, прем'єр-міністр Яценюк зараз каже, що у нас вперше за останні роки профіцит бюджету. Той, хто не знає, чим відрізняється дефіцит від профіциту, профіцит – це коли надходження більше, аніж витрати. Надходження зараз в бюджет більше, аніж витрата. А де покращення добробуту населення? Іде погіршення. Це при всьому тому, наприклад, ну, не все можна списувати на війну, бо всі кошти, які е, уряд вимагав від Верховної Ради на війну, всі видавалися. Всі. Не було ніколи жодної копійки не, недопостачання. Але можу стверджувати, як людина, як один з тих волонтерів, які їздять на, на схід, що до останнього моменту потрібно туди вести. Якщо раніше бронежилети, досі кевларові каски, досі одяг, досі амуніцію, і кожного, кого ще а, туди відправляють, потрібно споряджати. А де тоді ці кошти? Якщо профіцит бюджету, а куди вони йдуть? Яким новим олігархам вони йдуть? Значить, завдання А – це збідніння населення. Завдання Б – через законодавство унеможливити створення альтернативи. Я стверджую, що нинішній закон про вибори, який вони протягнули через Верховну Раду, найгірший за двадцять три роки, найбільш олігархічний. Такої зневаги до демократії, який зараз приніс цей закон, не було ще в Україні. Там є два позитивних моменти, це правда. Перший, тридцятивідсоткова квота для жінок, бо потрібно посилювати роль жінок в політиці. Це дуже позитивно. Другий момент. Там є а, два тури для а, виборів міських голів в а, містах а, а, більше дев'яноста тисяч населення. Це дуже позитивно. Але ці два позитиви перекриваються величезними негативами, які там є.
Тепер громадські діячі не можуть балотуватися кожен в своєму окрузі. Наприклад, в місті Луцьк у вас в якомусь мікрорайоні є підтримка п'ятдесят один відсоток населення. Ви не можете тепер балотуватися, бо немає самовисування, немає громадських діячів, вам потрібно йти до партії. Добре, ви думаєте, ну, повинна бути партійна система, ви створюєте партію з волонтерів, знаходите ще п'ять чоловік, якусь невеличку партію робите і висуваєтесь, і кожен по п'ятдесят один відсоток бере в своєму мікрорайоні. І не стаєте депутатом. Як же так? Бо за нинішнім законом повинно бути п'ятивідсоткове збільшення, п'ятивідсотковий бар'єр, і по всьому місту ви повинні виставити кандидатів. А це вже у існуючих таких партійних структур є. Тобто не зменшення бар'єру для того, щоб зараз скористатися а, а, ініціативою волонтерів, майданівців. Ні, його навпаки збільшили, щоб звести політику до існуючих партій, які є в Верховній Раді, які більше контрольовані. Таким чином вас підштовхують для того, щоб якщо ви хочете презентувати інтереси громади, ви йшли в великі, велику олігархічну партію. Ну, як пішли наші громадські діячі, які були на Майдані, які боролися з, е, під гаслами «Геть партійні прапори», коли пішли парламентські вибори, вони всі пішли в партійні списки. І стали депутатами по партійних списках, тепер є елементами системи.
Багато не зареєстровано такої, як там хлопці сажають зараз в тюрму. Е, Відомо, що є багато незадоволених цією владою теперішньою. Е, Є багато молодих гарячих голів. Є хлопці, які повертаються звідти з зони бойових дій. Чи е, не є, можливо, з великою ймовірністю передбачення того, що якщо і буде наступний супротив народний, то він же не буде такий мирний, як був цей Майдан, що люди просто виходили, танцювали і просто стояли за свою ідею. А це буде вже, ну, така кривава штука.
Дякую.
Дякую.
Да, серйозне питання, тому що е, при всій нашій критиці влади ми всі хочемо, щоб Україна існувала. Та? І розуміємо, що е, е, при е, умовно там початку бойових би дій яких-небудь в Києві, цим би в першу чергу скористався Путін для того, щоб від, там, ввести буцімто своїх миротворців ще невідомо на яку частину. А, слово в слово, майже те, що ви мене зараз питаєте, я запитав влітку минулого року, я побачив одного олігарха, я з ним не розмовляв два роки, він був наближений на той момент до Порошенка. Чому я з ним не розмовляв? Бо він е, брав участь в посадці Луценка свого часу, ну, коли підкуповували. З нас тоді з вісімнадцяти членів самооборони ми взяли гроші шестеро, які ми давали, мільйони доларів вони підкуповували для того, щоб перебігли люди в, е, до Яника. От шестеро не взяли, а дванадцятеро перебігли. Це з людей, от, які були навколо Луценка. І цей от олігарх, він безпосередньо це робив.
А, я до нього підходжу, кажу, що ви робите? Ну ви реально думаєте, що ви зараз закатаєте всю демократію в асфальт? А ось, та, медіа, з олігархами всіма домовилися, блін. Опозицію не даєте патріотичну. Але у людей дуже багато зброї на руках. А, є ідея опанувати, блін, в добровольчих, є ідея, поширюється ідея серед населення. І це може бути небезпека, якщо от такий буде в Києві. Відповідь була. А зараз зрозумієте, що це було таке. Відповідь була. Він почав сміятися. Е, це тільки, ми знаємо такі ідеї тільки в добровольчих батальйонах. Побачиш за кілька днів, що з ними буде. Через три дні стався Іловайськ. Вірити е, в те, що вони знали і зорганізували Іловайськ, не хочеться. Але це конкретний факт. От я особисто це чув від людини. Я не міг тоді уявити, та, що станеться було в Іловайську. Це сталося через три дні. По аналізу, що вони роблять з добровольцями, що вони роблять з патріотичними а, структурами, вони бояться вашого сценарію. А, не секрет, що організації напівмілітарного типу значною мірою були під, ну скажімо, м'яко кажучи, в об'єктиві інтересів спецслужб і ес бе у. І там агентури, як і політичних партій, громадських організацій, агентури ес бе ушної дуже багато. Агентури ес бе ушна частина і е, працює на українську державу, частина ес бе ушної, як ка ге бе, працює на еф ес бе. В який, в який бік може повернутися провокація, ми не знаємо. Е, я думаю, що великі структури знаходяться під контролем, ну, умовним контролем, звичайно. Тому е, Україна може просуватися до, і це дуже поганий сценарій, звичайно, е, в бік е, малого тероризму. Що таке малий тероризм? Ну, велика структура може бути завжди а, а, пригальмована, якщо у неї будуть плани зміни влади. Через агентуру, розсварена, задіяна, а, провокаторами, як завгодно. А маленька структура – це три-п'ять людей, які не потребують телефонного зв'язку між собою, тому що телефони всі прослуховуються, а, щоб ви розуміли, у громадських активістів, у політиків, не лише там, як у мене, у дуже багатьох у вас. Бо а, ще кілька років тому, щоб ви знали, чисельність ес бе у, це ще з до Яника, порівняно з ка ге бе в Україні, а, була більше вісім разів. Це при тому, яка була сила ка ге бе в Україні, А, а структура Ес Бе У ще до Яника вже було вісім разів більше. Тобто ці всі люди, вони щось мусили робити. Вони проклацали російську агресію, але вони щось роблять з громадськими активістами, з політиками і таким іншим. А, тому варіант, який був в Вірменії, коли чотири людини зайшли і розстріляли там парламент, на жаль, в Україні можливо. На жаль. Тому що я більше прихильник до демократичних змін. Але те, що влада, не розуміючи, що мусить бути створена для держави патріотична опозиція, бо опозиційний блок – це не опозиція, це п'ята колона Росії. А, а рано чи пізно маятник хитається від влади до опозиції. У нас мусить бути патріотична опозиція. Влада це не розуміє, вона хоче бути вічною. Якщо крадеться через законодавство право людей міняти владу на парламентських, президентських, місцевих виборах, то рано чи пізно він буде вдаватись до тероризму. Не до великого, бо я це ну, сказав, що він буде знешкоджений, а до невеликого. Спочатку на низовому рівні, а рано чи пізно піде до гори. Це поганий сценарій. Кращий сценарій – зміна влади. Але от я особисто вважаю, що найкраще зараз вже дострокові президентські парламентські вибори. Але народ, народ до цього не готовий. Коли починаєш про це говорити, розумієш, що народ ні кандидата не бачить реального, ні взагалі не вірить, що це реально можливо. Бо це необхідно, а народ до цього не готовий. А не готовий міняти вибор на виборах владу, буде сценарій зовсім геть інший.
Мій друг Олесь Доній, який вже там п'ятий рік підряд допомагає нам, продукує наші ідеї і так далі. І сьогодні інший колега, друг побратим, приїхав Володя Парасюк. Ви бачите, Бандерштат – це вільна територія. Нас можна ганити владу, <laughs> дехто буде захищати, будуть дискусії. Це нормально, тому що тут повинно нутрувати все те, що є. Тому е, я дуже дякую всім вам, що ви не просто спите, от ви тут зараз, що ви не просто приїхали заради музики, ви приїхали почути тих, хто сьогодні керує державою, хто завтра буде керувати, хто веде країну до світлого майбутнього в той чи інший спосіб. Тому я дякую Володі Парасюку, що він приїхав, і прошу його до слова.
Слава Україні! Ви знаєте, я їхав сюди і думав, як я буду будувати розмову з вами. В першу чергу не хочу вас грузити довгими розмовами там про то, про свої ідеї. Я хочу, щоб ви задали мені ті запитання, які вас найбільше болять, на ті, які ви сумніваєтесь. Я хочу, напевне, зробити таку маленьку заяву, щоб ви розуміли, я не, ну, в найближчому майбутньому, там, місцевих виборах не, не буду мати ніякого відношення. Я не йду ні з якими партіями, я відмовився від всіх пропозицій. Е, мене десь там пов'язують з якимись людьми певними, хто має сумнівну репутацію, несумнівну. Задавайте, я маю на це відповідь. От, і саме головне, зараз в країні йде шалена інформаційна війна.
Вона йде як зовні держави, з сторони Росії, так і всередині. А вона йде, бо тому що йде протистояння двох систем – нової і старої. Оце от протистояння, воно породило цю війну внутрішню державну. Я хочу сказати, що деколи через оті всі неправильні речі, які показують по телебаченню, по радіо, по газетах, ви не можете, ну не всі українці можуть черпати правдиву інформацію. Тому я зараз той мікрофон, а він десь вже забрали. Одним словом, підходьте і давайте, у нас година часу, я би максимум хотів відповісти на запитання. Задавайте все, що у вас болить. Що Парасюк порушив правила дорожнього руху, що він носить годинник за п'ятнадцять тисяч гривень, які в нього стосунки з Коломойським, яке в нього відношення до партії «Укроп». Ви можете задавати все, що у вас болить. Як він вийшов з полону в Іловайську. Ви можете все задавати, за які він гроші він живе, які він має бачення майбутнього в Україні. Тобто, давайте, починаємо.
Запрошуємо до мікрофону.
Ніхто не хоче. <laughs> Є.
Доброго дня.
Добрий день.
А, як ви поясните мукачівські події? Адже в ЗМІ говорилося дуже багато, а конкретно ні про що.
Я хочу сказати, що з перших хвилин цього інциденту, який відбувся в Мукачево, я зателефонував першу джерелу своєму побратиму, другові Дмитру Ярошу. Я казав: Дмитро, що сталося? Він каже, а ти типу не знаєш? Я кажу, я зрозумів, якщо потрібно, ми виїдемо максимум, скільки можемо зі Львова на твою підтримку, бо я цій людині довіряю. Що відбулося? Я вважаю, що це була провокація з сторони місцевої влади Мукачева та Ужгорода, тобто Закарпатської області. Ось що я вважаю. Який я висновок собі зробив? Ви знаєте, коли мені дуже прикро, я люблю критикувати президента, зразу кажу. Хто його тут любить, <laughs> можете зі мною в дискусію входити. Але я вважаю, що ця держава живе не один рік. І за всі роки існування ми не знали, що там є контрабанда. Ми знали. Ми не знали, хто такий Балога. Ми знали. Ми знали, хто такий Ланьо. Ми знали все, що там відбувається. Тільки ніхто не робив собі з того справи. І тільки отакий інцидент, я не знаю, для чого він був створений. Я чесно не знаю. Але він зняв маски. Він відкрив нам очі на правду. Ми стали от з проблемою один на один. І ви знаєте, якщо б, напевне, цього не відбулось, так, люди постраждали. Але так і далі би жили під таким куполом, знаєте, брехні. Тому я вважаю, що в даний момент це була провокація і спланований план місцевої обласної влади, яка вся сидить на контрабандних потоках. Вся. Якщо мені хтось скаже, що там хтось є чесний при державному управлінні, це буде просто брехун.
Ну, тому
Не каявся і не просив пощади, всього себе я боротьбі віддав, ім'я свободи і заради правди. І де б я тільки жив і був кати, вели на мене полювання дике, та не змогли мене перемогти, зламать до волі прагнення велике. Керманич я, творець.
Або боги, ну щось таке. Все, це все, все, що ми пишемо про той гурт.
І насправді, ну, за майже шість років, та, шість років роботи, це спочатку було важко, зараз теж буває, ми хвилюємось іноді, і руки трясуться, і не знаємо іноді, от як, приміром, вчора гурт підключався двадцять п'ять хвилин, то нас всі люди ненавидять, які вже під сценою стоять. Добре, що це безалкогольний фестиваль, та й ти спілкуєшся з людьми з чистими і щирими очима. А коли це якийсь день міста, що я найбільше ненавиджу, чи якийсь де мішанка, люди, коні і печення, як я називаю, де під сценою купа просто неадекватних людей, ти не те, що до них достукатись, ти боїшся щось сказати, щоб зараз камінюки чи гнилі помідори не полетіли. Насправді, яке там достукатись? І коли воно стоїть під сценою і буде казати, і все, і як з ними говорити? Ти їх не будеш виводити з-під сцени. Ти можеш підійти потім вниз і сказати, ну давай тепер в очі мені скажи це все, що ти мені от щойно нас обзивав. Або окей, вийди на сцену, якби можна було запікувати, та? І скажи це все зі сцени. Насправді, робота ведучих – це не тільки говорити на сцені. Ми голоси частіше зриваємо за сценою. Бо треба поговорити з дуже величезною кількістю людей. Хтось щось згубив, хтось когось знайшов, когось привітати з днем народження. Чому ми не вітаємо з днем народження? Ми не пафосні і нам не важко то сказати. Але розумієте, коли підійшла Таня Валерівна і сказала, привітайте Колю, мого друга, з днем народження, а після того підійшло ще сто п'ятдесят тисяч людей, бо в Васі, Петі і Наташі день народження, то весь концерт, весь фестиваль і всю програму ми будемо просто вітати з днем народження. Програма на замовлення називається. І ще, от Оксана просила сказати, що би ми змінили в фестивалі «Бандерштат». Я б нічого не міняла, абсолютно. Звісно, кожному з нас хочеться якихось більш іменитіших, потужніших гуртів. Але, ну я не знаю, я не впевнена, чи варто би когось гіперпотужного запрошувати на фестиваль, і тим самим тут збільшиться кількість людей. Звісно, кльово, коли на Бандерштаті буде замість семи-десяти тисяч, буде двадцять тисяч людей. Але та от неймовірна така атмосфера, мені здається, що вона втратиться.
Ну і взагалі, я думаю, що е, ті, хто слідкують за іншими фестивалями, погодьтеся, що фестиваль Бандерштат до цих пір лишається одним з найдешевших фестивалів за кількістю грошей, які треба потратити.
Але по якості і музичному наповненню е, він є одним з кращих, тому що справді виступають імениті українські гурти. Хай немає багато запрошених, але ну, ви самі прекрасно розумієте, будь-який гурт, який їде за територію України, для них пофіг, який курс долара у нас в Україні. Вони беруть доларами. Тому на інших фестивалях, де приїжджають гурти не з України, навіть ну, Білорусь теж, ну, не рахуємо, з білорусами легше домовлятися, тому що в них така сама фігня, в них там долар теж за космічними цінами, і вони розуміють, що немає резону рубати ціну. А от все, що далі території України західніше, от туди по карті, то це вже біда, тому що хочеться, люди завжди пишуть, завжди можна знайти коментарі, тому що на тисячу людей знаходиться завжди двадцять-тридцять чоловік, яким ніколи нічого не подобається, яким завжди все гівно. Типу, от таких людей насправді чомусь, ну, так, чи менталітет, чи така натура людська, запам'ятовувати гірше, ніж е, хороше. І коли тисячі людей скажуть, це було класно, а двадцять чоловік напишуть, а, ні, фігня, одні й ті самі гурти, е, там нічого не міняється на фестивалі, то чомусь це робить більше кіпішу, більше шуму, ніж позитивні відгуки. І якщо, погодьтеся, ну, ще раз кажу таку штуку, насправді з кожного підприємця на великих фестивалях, який продає алкоголь, який продає е, спиртне, там, е, їжу, який ставить кайтерінг, з них, е, з ними домовляються і беруть гроші. Ті, хто продають алкоголь, заробляють найбільше, інколи навіть більше, ніж сам фестиваль. Тому що в фестиваль вкладають гроші, а потім е, за рахунок квитків, які, за які платять люди, віддають ці гроші назад. Ну, тобто це принцип більшості фестивалів, в яких немає спонсорів. Бандерштат є одним з таких фестивалів. Якщо там, я не буду називати конкретні імениті фестивалі, які були, яких вже немає, але зараз дуже модно казати, а якщо замість того, щоб матюкатися, можна казати Кримфест. Ну, типу, та це, це повний Кримфест. От, е, якщо ще були такі фестивалі, в кого були імениті ем, грошовиті спонсори, приблизно як це виглядало? Приходить до них там син, дядько, якийсь там сват, кум, брат, каже, я хочу зробити офігенний фестиваль. І іменитий дядько каже, окей, скільки тобі треба грошей? Три мільйони доларів. Чотири. На, забирай. Але обов'язково кажи, щоб там було моє ім'я і рекламуй мене, що типу я от такий крутий. На Бандерштаті такого немає, тому що тут насправді ви оплачуєте практично фестиваль і ну, тільки через те, що ви є, він відбувається. Гроші